Вітання в студії «Громадський світ». Я Тетяна Огаркова. Сьогодні ми аналізуємо історичну промову Барака Обами та її значення для України. Президент Сполучених Штатів Барак Обама виголосив історичне звернення до Сенату та Палати представників США. Промова називалася «Про стан держави». Це стало його останнім зверненням для нього на посаді. Президент Сполучених Штатів відзначив підтримку України з боку Америки як приклад так званого розумного лідерства Вашингтона у світі. В цій промові пролунало декілька важливих тез, які ми зараз е, коротко проаналізуємо. По-перше, більша частина промови Обами була присвячена внутрішній політиці. Він надзвичайно багато говорив про зростання економіки, е, про виклики, які стоять перед країною, освіту, імміграцію, реформу охорони здоров'я, подолання соціальної нерівності і так далі. Водночас велика частина промови була присвячена і закордонній політиці. Тут президент Сполучених Штатів Америки серед іншого звернув увагу на новий характер лідерства Америки. Це лідерство, на його думку, не має бути з такого старого типу. США має перестати бути так званим світовим поліцейським чи намагатися залагодити будь-яку проблему в будь-якій країні. От, натомість він наголосив на необхідності подолання кризи, пов'язаної з Ісламською державою. Говорячи про загрози, які стоять сьогодні перед Сполученими Штатами Америки, Обама згадав і Росію, і також дії Росії в Україні. При цьому вибір президентом слів щодо України викликав справжній сплеск активності в експертному середовищі. Сьогодні ми будемо намагатися в студії це проаналізувати. Невелика цитата: «В сьогоднішньому світі нам загрожують не так імперії зла, як країни, які розвалюються на очах. Близький Схід проходить через період трансформацій, які триватиме покоління, але має коріння у конфліктах з тисячолітньою історією. Від перехідного етапу в економіці Китаю розходять хвилі по цілому світу. Росія, у час, коли її економіка падає, витрачає значні ресурси на підтримку України і Сирії, країни, які виходять з зони її впливу». Отже, ця цитата викликала неабиякі, неабиякі е, такі протилежні коментарі. Про це сьогодні ще будемо говорити в студії. Поки що рухаємося далі. Обама також заявив, що Сирія і Росія виходять зі сфери впливу, Сирія і Україна виходять з сфери впливу Росії. У тексті промови зазначено, що він закличе Конгрес Сполучених Штатів Америки санкціонувати застосування сили проти Ісламської держави, не захоплювати держави, які переживають кризу. Обама також в цій промові зазначив, що Іран згортає свою ядерну програму, і це, на його думку, дає змогу уникнути нової війни. Водночас американський президент підкреслив, що Сполучені Штати Америки є визнаним світовим лідером.
Водночас канал Аль-Джазіра дав, зробив таку підборку критичних твітів щодо виступу Обами, зокрема його неправильні оцінки істерії навколо Ісламської держави та політиці в Африці. Зараз ви на екранах бачите от, власне, підборку цих е, твітів. Далі: Україна наш союзник, а не держава-клієнт Росії, пане президенте. Те, що президент назвав нашого друга і союзника Україну державою-клієнтом Росії, вказує на тривожний брак розуміння геополітичних реалій. Це фраза, це цитата, фраза конгресмена-республіканця Пітера Роскама, і крім нього в схожому ключі висловилося чимало американських експертів, які критикували, власне, цю позицію, цей вислів Обами в його, в його промові. І буквально за декілька секунд з нами на скайп-зв'язку буде Аліна Полякова з Вашингтона. Аліна Полякова, яка є заступником директора Євразійського центру Atlantic Council. З нею ми поговоримо про її оцінку, її аналіз виступу президента Сполучених Штатів Америки. Аліна, do you hear us? Мой первый вопрос, как бы вы объяснили для украинской аудитории, почему эта речь Обамы была чрезвычайно важной?
Ну, я хочу сказать, что, с одной стороны, она была для Украины не так уж важна. Она была важна для США, потому что, конечно, это был последний доклад а, нашего президента. А в следующем году у нас, как вы знаете, будут выборы. В этом году выборы, новый президент. Но со стороны Россия-Украина а, единственный комментарий, который президент, президент Обама а, назвал, даже сказал слово «Украина», а, на самом деле, я бы сказала, это было недостаточно, потому что Россия э, в сегодняшний день на самом деле участвует в разных конфликтах в мире, не только в Украине, но, конечно, и в Сирии. И когда наш президент не, не может озвучить эту проблему, не может напрямую сказать, что действия России внешней политики для США не подходят, я считаю, это на самом деле было, может быть, неправильное решение с его стороны.
Спасибо, Алина. Скажите, было очень много критики вот именно по этому вопросу, который вы только что упомянули, по поводу позиции Обамы по Украине и России. Скажите, какие были основные векторы критики именно вот этого положения его речи?
Ну, конечно, с самого начала ну, войны России в Украине я не могу сказать, что сам президент на самом деле нашел правильные слова, чтобы правильно обратиться к этой ситуации. Конечно, то, что говорит вице-президент Байден, как мы знаем, он был только в декабре в Украине и выступал в Раде. Я считаю, что слова Байдена на самом деле были более а, лучше подобраны к ситуации, были более строгие. А мне кажется, что президент Обама сейчас как-то передал эту проблему внешней политики, связанную с Украиной, с Россией, просто Байдену. И на самом деле в последние пару месяцев мы почти не слышали, ну, не почти, а ничего не слышали от президента а насчет внешней политики в Украине. И смотря то, что он сказал вот только вчера а, в его спиче, а, когда он только один раз а, высказал, ну, слово «Украина» и слово «Россия», это, конечно, показатель, что следующий год, пока Обама остается в офисе, а, что мы не увидим никаких бы, а, никаких больших а, а, сказать, влияний США в Украине или в России. Я не думаю, что стратегия США поменяется в следующий год.
Алина, скажите, пожалуйста, когда Обама пришел к власти, его часто называли президентом мира. Вот сегодня можем ли мы утверждать, что действительно это президент, который больше ратует за мир, чем э, волнуется о войне?
Да, <clears throat> вы знаете, я э, пошла и послушала его бывший доклад в две тысячи девятом, две тысячи девятом году, когда, когда только его выбрали, ну, через год. А, и когда я послушала вот этот State of the Union, а, мне показалось, что в то время он все-таки, да, можно было сказать, что он был президентом мира. А он смог, мне кажется, <clears throat> высказаться за всю, за всю Америку, а, и не только за Америку, а за мнение и всего мира. Но сейчас, а, смотря на то, что он сказал вчера, я не могу сказать, что я согласна, что можно до сих пор так о нем думать. Конечно, Америка, как он говорил, остается на первом месте влияния, на первом месте а, военной, военного бюджета. А, даже невозможно сравнить, насколько тратит, например, Америка по сравнению с Россией, с, и с Китаем, и, конечно, всеми остальными странами на, наш, на, на нашу на военную службу. Но, с другой стороны, мне кажется, это был шанс для президента опять стать тем же, каким он и был в две тысячи девятом году. Мне кажется, он пропустил этот момент. И на самом деле все, что мы слышали, это было более, я бы сказала, не очень э, ясная речь, не, не было, он не выложил никаких стратегий, а, никаких точных пунктов, а, особенно когда связано с внешней политикой. А, и, конечно, хотелось бы слышать в последнем этом докладе что-то более конкретное от него.
Спасибо большое, Аліна. Нагадаю, з нами на скайп-зв'язку була Аліна Полякова, заступник директора Євразійського центру Atlantic Council. З нею ми говорили про виступ вчорашній, сьогоднішній за нашим часом Барака Обами, який має історичне значення, в якому він, зокрема, говорив про Україну. Відповідно, нам було важливо зрозуміти про значення цієї промови для України. З нами на скайп-зв'язку Адріан Каратницький, політичний експерт. З ним ми поговоримо про ключові ідеї виступу Барака Обами. Адріане, чи ви чуєте нас?
А, так, чую.
Добрий день. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, які були головні ідеї виступу президента Сполучених Штатів Барака Обами у його нещодавньому, нещодавній промові?
Ну, перш за все, я би сказав, що найбільш відмінна була сама а, тональність його виступу. Це була, це був виступ, я би сказав, доволі самовпевненого а, лідера, людини, котра а, хотіла показати інший спосіб політичного дискурсу. Я би не сказав, що адміністрація Обами все а, поводиться а, власне в контексті а, а, тональності, котру він виголосив про потребу з, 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 знаходити злагоду між а, різними концепціями а, а, владіння в Америці. Але я думаю, він в загальному а, намагався аргументувати, що і республіканці, і демократи, і консервативи, і ліберали повинні знайти якусь, принаймні, прагматичне спільне поле для спільної дії, а не занадто політизувати їхні розбіжності, бо Америка має багато внутрішніх викликів, але все ж таки, я би сказав, загальний контекст був такий, що Америка, американська економія є на підйомі, Америка є єдина суперпотуга, котра просувається хорошими темпами. Тепер виринули нові проблеми в китайській економі, економіці. Є багато викликів міжнародних, але Америка намагається справлятися з цими викликами, але одноразово вона потребує певної такої внутрішньої єдності, щоб виконувати свою міжнародну роль. Це була, я би сказав, загальна, загальна схема, в якій він представляв ряд конкретних пропозицій щодо освіти, щодо посилення, скажімо, соціального страхування, пере, перекваліфікації безробітних працівників і проєктів, котрі мають малу ймовірність до реалізації в умовах, коли консерватисти з ліберальною, скажімо, податковою політикою. Зрозуміло,
Пане Адріане, якщо бути кон- конкретніше, все-таки президент говорив про новий тип лідерства Сполучених Штатів Америки. От як ви розумієте, що мається на увазі конкретно?
розумієте, я, я є критиком беззубності зовнішньої політики Обами, і це, що я Представляв вам, це більше було пояснення загального, загального напряму і загального керунку його аргументу. Але я думаю, що є певні недоліки в цьому аргументі. Я думаю, що це, що не була Україні, наприклад, надана літальна зброя, що більш швидко і агресивно не реагували на, на вторгнення Росії в Крим, а пізніше в, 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 в території Донбаса, це дало певний поштовх для нефортунних подій і для злиднів, котрі, з котрими стикається Україна і котрі загрожують ряд країнам, котрі є на, на периферії, периферії Росії. І я думаю, ми бачили в більш такій агресивній політиці Путіна певну реакцію на, на цю беззубність. І, але я би сказав все ж таки, що це є один, є, є може бути критика відносно якоїсь відносної слабкості реакції, але з другої точки зору Обама натякав на це, що певний підхід деяких країн, авторитарних і агресивних, не спрацьовує, що їхні економіки, економії стикаються з серйозними, серйозними проблемами, і що зріст американської економії і зріст, я би сказав, демократичних економій, демократичних країн взагалі, я думаю, показує, ну, в його, в його баченню, виправдує його політику більш, я би сказав, економічно спрямованих важелів впливу на агресивні країни, такі як Росія.
Пане Адріане, і останнє запитання. Коли Барак Обама прийшов до влади, його часто називали президентом миру. Чи, виходячи, ґрунтуючись на його останній промові, можна стверджувати, що він залишається президентом мирним, президентом миру?
Ну, я думаю, що він залишається президентом мирним, але він не залишає мирного світу. І я думаю, що це є, власне, цей великий парадокс, що інколи люди з, з добрими міркуваннями і з добрими намірами, і з більш ідеалістичним баченням процесів і е, дипломатії, треба розуміти, що він прийшов до влади, не маючи ніякого досвіду дипломатичного і досить як молодий і не, не освічений міжнародний політик. Я думаю, що, на жаль, він е, не, не вивчив всі, всі лекції, котрі йому світова обстановка дала, але ми тепер бачимо, що йде певна, буде певна поправка в американській політиці, тональність інших президентських кандидатів, включаючи Гіларі Клінтон, я думаю, відносно цих питань, котрі торкають України і торкають розширення впливу агресивних країн, таких як Росія, є досить, є більш чітким, сильним, і ми можемо очікувати певну зміну напрямів в наступні, за наступного президента, чи це буде республіканець, чи демократ.
Дуже дякуємо, пане Андрію, за цікавий коментар. Нагадаю, з нами на скайп-зв'язку був Адріан Каратницький, політичний експерт з Вашингтону, з яким ми обговорили ключові ідеї виступу Барака Обами.
Це було «Громадський світ». На цьому ми завершимо. Залишайтесь на Громадському.